Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги портативну консоль. Це портативна консоль, яка має чотири і сім дюймовий сенсорний екран та працює на базі Android одинадцять. Оснащена чотирма гігабайтами оперативної пам'яті D D R чотири та внутрішньою пам'яттю сто двадцять вісім гігабайт. Завдяки підтримці двох діапазонів Wi-Fi ви можете легко підключатися до будь-якої мережі для завантаження контенту або онлайн-гри. Батарея ємністю чотири з половиною тисячі міліампер годин забезпечує тривалу автономну роботу. Завдяки цьому дана консоль стане чудовим вибором для подорожей. Пропонуємо до вашої уваги R G B підставку для навушників. Це стильний та функціональний аксесуар для будь-якого геймера. Вона не лише забезпечує зручне розміщення всіх типів навушників, але й має вбудовані порти U S B Type-C для зарядки ваших гаджетів. R G B підсвітка створює неймовірну атмосферу, додаючи кольорові ефекти, що можна налаштувати під ваш стиль або улюблену гру. Підставка ідеально підходить для геймерських П К столів, додаючи їм сучасний вигляд та організованість. Завдяки міцному дизайну забезпечує надійну підтримку для будь-яких навушників та допомагає зберігати ваш робочий простір у повному порядку. Тож, як ви зрозуміли, це ідеальне рішення для геймерів, які хочуть зробити своє ігрове середовище більш функціональним та стильним. Пропонуємо до вашої уваги міні-комп'ютер. Це досить потужний міні-ПК для геймерів, оснащений процесорами Intel Core i сім тринадцять шістдесят пі або i дев'ять дванадцять дев'ятсот H. Завдяки цьому він надає гарну продуктивність для ігор та роботи. Цей компактний П К підтримує роздільну здатність чотири ка при шістдесяти герцах, що робить його ідеальним для високоякісного відео та графіки. Має два лан-порти для швидкого інтернет-з'єднання та P C I Express чотири крапка нуль для ще більшої швидкості передачі даних. Вбудований Wi-Fi шість забезпечує стабільне та швидке з'єднання без жодних дротів. Завдяки цьому цей комп'ютер підходить для ігор, редагування відео, а також для роботи з достатньо важкими програмами. Він компактний та стильний, тому займає мінімум місця на вашому столі, не поступаючись потужністю звичайним П К. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для дрібниць. Даний ящик – це ідеальне рішення для зберігання дрібниць на робочому столі. Його компактний розмір дозволяє зручно розміщувати ручки, стікери, картки, прикраси та інші невеликі предмети, зберігаючи порядок та затишок. Виготовлений з міцного пластику та має яскравий дизайн, який особливо сподобається дітям, школярам або шанувальникам милої канцелярії. Шухлядки легко висуваються, а завдяки прозорим або кольоровим елементам все необхідне завжди під рукою.
З ним організація робочого простору вашої дитини стане не лише зручною, а й приємною. Пропонуємо до вашої уваги брелок для пошуку речей. Це компактний пристрій для запобігання втратам важливих речей. Даний брелок ідеально підходить для ключів, сумок, гаманців, дитячих рюкзаків та інших предметів, що можуть бути забуті. Завдяки вбудованому джі пі ес та додатку для смартфона ви зможете відслідковувати місцезнаходження своїх речей у реальному часі. Якщо предмет знаходиться поза зоною досяжності, тривожний сигнал попередить вас про втрату. Його легко прикріпити до будь-якого предмета, а стильний дизайн дозволяє носити його без зайвого дискомфорту.